Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас прийшов в гості зайчик Тимко. Та й питає, а чи знають діти, яка пора року? Чи знаєте ви, дітки? Так, зараз осінь. А який місяць настав? Вірно, місяць жовтень. Бачиш, Тимко, які в нас розумні дітки. А допоможіть, любі мої, нам із Тимком пригадати, що саме приніс нам жовтень.
Ой, а що сталося з деревами? Так, вірно. Листя пожовтіло, почало опадати. Це робота жовтня. А хто це зібрав гриби й яблучка? Так, їжачок, він готується до зими, бо жовтень нагадав усім тваринкам про холодні дні. Подивіться, у що вдягнуті діти? Звичайно, у теплі курточки й шапочки, бо восени стає прохолодно. А ще жовтень іноді плаче дрібним дощиком. А чому? Може, прощається з теплим літом? А хто допомагає листочкам кружляти у таночку? Звичайно, його це вітерець, його теж запросив жовтень у гості. Любі мої, подивіться, як гарно навколо. Це все чарівна робота місяця жовтня.
Молодці, малята, ви гарні спостерігачі. І Тимко радий, що ви вмієте спостерігати за барвами осені і бережете природу. А ми вам кажемо до побачення!